Всім привіт! <laughs> Рубрика показує, що готувала. Значить, сьогодні я готую гороховий суп. Кісточки ті самі, що й були у борщику. Ось, я кинула кісточки і борщ, і горох разом. От. Зараз буду чистити картоплю і покажу вам процес. Сегодня опять этот нимб над головой. Сегодня я на, на кухонном вайбе. Ну, і ще, і ще речі перебирати буду. Ви скажете: "Ой, що там їх перебирати". Воно відвлікаєшся то туди, то туди. Може, камера не передає. Якась я сьогодні проснулася пухша. Опять з такими собі новостями. Ну, а прильоти по городу я проспала, не чула. Там-то просипалась, конечно, в себе так грохотало, що <laughs> проспати було невозможно. От, а тут не чула. Не чула і не знаю, ж говорю, що якесь таке состояние, нестояние, як то кажуть. Вже не знаєш, що б тобі і хотілося би на самом-то деле. Знаю, що мій э, дом сейчас точечно обстреливают. Ну, вот эти все дни. Там, там, там. Ну, як шахматна игра, знаєте. І кожен день а, ти ж надієшся ж на чудо, да? Ну, з содроганием ждеш а, кожний день, що тобі скажуть, що Альона, все. Вертатися нема куди, да? Короче, такое.
Такое. Повеселилися вчора і хватить. Я ж кажу, воно ненадовго хватає цього всього запала. Ну, як от, знаєте, <clears throat> як мотоцикл заводиш, да? От, дринкаєш, дринкаєш його. Ну, я просто там на скутері їздила. От, дома. І от там, там дринкаєш його, дринкаєш, якщо він поломаний. Він там ото бува заведеться, знаєте, на чуть-чуть подринкає. І опять тухне, короче. От. Оце отак і я себе зараз ощущаю. Як поломаний мопед. Так, вроде би то отримуєш вашу підтримку, ваші посилочки, вашу допомогу. Я радію безмежно. Ну, а ж говорю, що от відповідаю вам там, да? Ось, ну такий якийсь от кіпіш. А потім опять панікаєш. Сьогодні як ведьма. Вчора була красива, сьогодні вже ні. Та пофіг вообще. Поэтому якось так. Зварила малому овсянку, а сейчас поставила гороховый суп. Надо сходить за водой еще. Кажу, перебрать речі, а завтра шуровать, получать книжки. На Иванова. Опять. Как я люблю эти поездки. Кто б знал. Ну, типа, вообще не хочется в люди выходить. От слова совсем. До вас-то я выхожу. <laughs> Ну, так, я имею в виду. Ну, в общем, как-то так. Сейчас почищу картошки. Закипить горох. Зварю суп. Продовжу свої справи.
Е, домашні. Та й треба йти за водою. Треба помити голову. Опять. Бо вода так швидко дуже жирніє. Якось завтра їхати то не дуже приємно буде з грязною головою. Так що, отак. Нічого собі я вам наснимала тут, просто думаю, картошечку почищу. Мені нельзя снимать в камеру, там этот прорыває. В общем, потом покажу супчик. Зажарочка жарится. Супчик варится. Кинула вже картошечку. Шум потихеньку снимаю. Ну, оно уже основная часть перекипела. Осталось совсем чуть-чуть. Вот. И зажарка. Сейчас сделаю зажарочку, картошечка закипить. И все. И супчик готовый. Так что так. А картошечка сейчас раскипить. Горох уже раскипел. Вот. Косточки потом достану. Буде больше места. Ось такий супчик у мене получився. Подставочка. <laughs> Шикарна така осіння. Ось. Ось такий супчик. Гороховий. Гарненький, смачненький, ароматний. Синочок вже зацінив. От. А я ще ні. Так що так от. Всім приятного аппетита!